Півтора місяці вони опановували традиційне українське ремесло, а нині презентували свої роботи з глини. Вже друга група учасників проєкту «Гончарство в темряві» завершила своє навчання та отримала сертифікати. Сергій Ралян – ветеран російсько-української війни. Він втратив зір, боронячи незалежність України на Мар'їнському напрямку. Але опустити руки йому не дозволила дружина Валерія. Саме вона щоденно була поруч зі своїм чоловіком і допомагала йому створювати свої перші гончарні вироби, які нині стали експонатами виставки.
І тут представлені багато моїх робіт. <laughs> Тут прям панораму можна знімати. Чашки, попільниці, вазочки, сахарниці. Для мене це, ну, так, напевно, реабілітація, чимось зайняти свій вільний час для того, щоб там дурні думки не лізли в голову. І я був до чогось пристосований і міг дарувати людям щось від себе, щось, що буде корисним.
Усі учасники проєкту – люди з порушеннями зору. Саме для них розробили унікальну програму. Поєднали реабілітацію зі справою, яка може перерости у бізнес.
З першого разу нічого не вдається, але щоб таких великих провалів то не було, але тим не менш з кожним днем вироби ставали все кращі, рівніші чи тонші.
Усі початківці в результаті навчання стали самостійними гончарами, які продаватимуть свої вироби і зможуть інтегруватися в суспільство.
Ключова проблема, що для людей, які втратили зір в нашій країні, що після лікарні вони зазвичай потрапляють в чотири стіни вдома і фактично є в замкнутому просторі. Пропозиції по працевлаштуванню, по інтеграції суспільства для них це одиниці тільки отримують цей шанс на інтеграцію суспільства і економіки. Тому ми якби шукали підходи, як зробити так, щоб людина, яка проходить реабілітацію, змогла також інтегруватися максимально в суспільне життя і в економіку.
Роботи гончарів-початківців можна придбати в арт-просторі «Етночари». Саме там відбувалося 45-денне навчання. Впродовж цього періоду кожен учасник проєкту виготовив близько сотні горняток, тарілок, ваз та інших глиняних виробів.
Саме важливе те, що в цих роботах є дуже потужна енергія незламності. І оце те, що і тримає і наш колектив також. Звичайно, перших 2 тижні завжди в навчанні вони такі трошки складнуваті, але ми зараз на етапі, що з першою групою, що з другою, бо ми тримаємо зв'язок, на етапі якраз творчого процесу, коли вони вже не боючись творять нові форми.
По завершенню навчання учасники повернуться у свої громади в різних куточках країни і продовжать творити, адже кожен безкоштовно отримає гончарне коло і 100 кілограмів глини на початок власної справи. Наприкінці вересня у Вінниці організують спільну виставку випускників двох груп проєкту «Гончарство в темряві». Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».